Музичний розвиток надає нічим незмінний вплив на загальний розвиток. Формується емоційна сфера, удосконалюється мислення, дитина робиться чуйною до краси в мистецтві і житті. Тільки розвиваючи емоції, інтереси, смаки дитини, можна долучити його до музичної культури, закласти її основи. Дошкільний вік надзвичайно важливий для подальшого оволодіння музичною культурою. Якщо в процесі музичної діяльності буде сформовано музично-естетичну свідомість, це не пройде безслідно для подальшого розвитку людини, його загального духовного ставлення. Музична діяльність включає в себе не тільки сприйняття музики, але і посильне дітям виконавство, засноване на досвіді сприйняття, спів, гра на музичних інструментах, музично-ритмічні рухи. Музично-дидактичні ігри розвивають почуття ритму, допомагають правильно передавати ритмічний малюнок добре знайомих мелодій, пісень, а також працювати над новими. З цією метою використовуються і різні ігри та дидактичні посібники – ложки, кубики, палички, брязкальця, дзвіночки, трикутники, молоточки та інше. Систематична і планомірна робота з навчання дітей гри на дитячих музичних інструментах дає можливість не тільки закріплювати отримані в процесі музичних занять знання, вдосконалювати музичний слух, а й розвивати самостійність дітей, їх творчу діяльність, вчити словами описувати музику. Активна, смілива, бадьора, радісна, весела, бунтівна, емоційна, легка, грізна, віртуозна та багато інших. Вміння слухати музику, чути звучання музичних інструментів відбувається через лялькові театри, вистави, тематичні розваги, а практична музична діяльність дошкільнят з музичними інструментами проходить під керівництвом мене як музичного керівника та за участю вихователя та батьків під час онлайн, офлайн занять.
Успіхи музичного розвитку дошкільників багато в чому залежать не тільки від музичного керівника, але й від вихователя, адже він спілкується з дітьми частіше, ніж музичний керівник, краще знає схильності кожної дитини. Спільна робота музичного керівника і вихователя допомагає заповнити життя дітей піснями, іграми, грою на дитячих музичних інструментах.